Бомбят дома, вы не видите?
Дядько, скільки метрів? Девочка, дай дядьку покататься. Нет!
Ми до цього жили у місті Слов'янськ. І після цих событий ми приїхали, це було 11 травня 2014 року, приїхали у Чигирин, а потім сюди, у село Боровиця, бо нам тут сподобалось дуже. Ми завжди були проукраїнські, якби налаштовані за Україну. І почали нам просто погрози. А коли вже танк заїхав і обстрілював біля нас, Ці яких ополченці обстрілювали, і діти побігли на цей танк дивитися, то нам вже дуже страшно стало, <laughs> що буде далі. А потім нам ще порізали добрі люди скати в машині, <laughs> бо я почала розповідати, хто такий був Бандера на самом деле, і за що він сражався, і за що загинув. То нам сказали, що нам бандери за це гроші платять, то треба збиратися зі Слов'янська. Ми, ну, страшно просто стало за дітей, не так за себе, як за дітей.
Ну, це як почули вже, коли вже починають біля хати, під'їжджає УАЗик, зверху міномет, раз 10 шарахнет і бігом на другу точку вони. Надо було тікати. І коли чуєш, от як летять, от тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, уже откуда-то з центру то обстрілюють блокпости, це вже все. Це вже воно може і до нас долетить.
По утрам это было спокойно, а вот вечером начиналось уже просто, ну, страшно, что творилось. То взрывы можно было слышать, то как стреляют, вспышки в небе было видно. Ну и так и было слышно, что ходят солдаты, патрулируют. Выходить вечером после 9 вообще было нельзя. В магазин нельзя было сходить остальные дни вообще. Было все разбито, дома перебиты.
Ночі виїжджали, бо рядом блокпости були і обстрілювали блокпости. І коли ми зібралися, ще одна жінка і ще дитина була одна. І ми зібрали з собою все, що могли. Ну, це, по-перше, це документи, речі, літні речі. І ночі ми виїжджали. У нас один блокпост проїхали нормально, а на другому блокпості нас обстрілювали.
Та просто як якась гадюка засіла в кустах і почала стріляти. І нам ото сказали, навіть не перевіряли на Україні. Каже, батька, тікай звідси, і машина не заводиться. Руки почали труситись. Ну, а потім ото завелась, і ми ото скоріше, скоріше, і поїхали. Перекрестились в дорозі, слава Богу, вирвались з того пекла.
Батьки залишилися, і у чоловіка батько, але батько наш настроєн дуже, він за Росію. Він нас у дорогу проклинав. Дуже неприємно це згадувати. В основному родичі за Росію. В основному мої батьки за Україну. Тому ми завжди приїжджаємо, нас там раді бачить. І я взагалі планую, щоб і батьки мої сюди переїхали. Хоч вони старенькі, треба за ними доглядати, все. Просто ми зараз самі якось тут влаштуємося, а потім вже я батьків хочу сюди перевезти.
Тут інші люди. Дуже. Ми тільки приїхали, нам сразу почали допомагати. Майже з першої секунди.
І все. І сразу нам на душе спокійно.
Я особо не жалею о том, что я сюда переехал. Поначалу, правда, было страшновато, потому что новые впечатления, новые одноклассники, учителя, вообще новые люди. Я не знал, как они отнесутся ко мне, то, что я со Славянска, то, что я беженец. Но когда я сюда переехал, и все мои страхи опроверглись, и мне стало здесь комфортно и уютно. Я изготавливаю изделия всякие из дерева, из глины, рисую. Да, наверное, всем практически я занимаюсь, чем мне интересно.
Цей будинок, у нас є надія, що ми його купимо. А надія помирає остання. Зараз ми своїм трудом платимо, щоб він не завалився. Бо тут роботи, там балка перегоріла, там, это, щоб йому якийсь догляд треба.
А тут нам дали цей город, ну, ми його обробляти треба. Дуже нам страшно, звісно, ми навіть не знаємо, як його садити. <laughs> Але сьогодні вже буквально люди приходили, і ці дівчата з гуртка мені предлагали, давайте ми вам допоможемо посадити. Бо вони це вже знають, вміють, а ми не знаємо, з якого боку підходить.
Та роботи везде багато. І там багато роботи. Якщо ти жити нормально хочеш, то треба працювати. А якщо ти... А тут і в квадраті, мабуть, більше. Ну, тому що треба перебудовувати. І треба з чогось починати. Ну, зараз у нас люди допомагають, вон картоплю принесли. Допомагають, навіть кажуть, ми можемо посадити. Я в таких умовах ще ніколи не був. У нас там вряд ли б хто допоміг тобі. Там паркан чим вище, тим краще. Різний менталітет з людьми. А якщо почали вже погрожувати, що багато язиком за Україну казали, то вже краще не їхати. Там люди злопам'ятні. І тим більше вони... Там половина ДНРовців попрятана. Вони там як сиділи, так і сидять. Малейшая буде заваруха, вони вже будуть під ружьем.
Ми займалися гончарством, у нас керамічний цех був свій. Цим хліб заробляли. Я прийшла до голови сільради, показала свої вироби, що у мене є, що я можу цим займатися. І їй дуже сподобалося. Вона каже, у нас багато дітей. Каже, може б ти їх якби почала обучати. Собралися раз, їм показала, дівчатам понравилось, сподобалось. Я їм кажу, давайте ярмарки будемо, якісь змагання з другим селом будемо, або КВН якісь там устраювати. І вони якось так зразу, діти мені пішли на зустріч, і у нас так зразу і пішло-поїхало. Один ярмарок, другий ярмарок. І тут люди дуже добре до цього поставились. Вони почали купляти вироби дитячі, бо кажуть, це ж моя дитина зробила. Ну, мені дуже це приємно. Я навіть не думала, що так воно <laughs> все піде. Дуже приємно. І ці діти мене, просто ще раз кажу, від депресії спасли. Це мої ліки, як кажуть.